Парку Шевченка з карапузиками, з кумою, з цим маленьким прекрасним чудом, яке везе колясочку, і з двома зайцями.
Привіт.
Ага.
Вікуся, помахай ручкою. Привіт! Да? Так, проводимо на
Покажи котика, як ти вмієш міняти. Нічого собі вообще. О, красота яка. Ого. Отак. А маленька дівчинка, а? Розкажи віршик мені.
Які ти знаєш? Садочка. Або пісню заспівай "Україна". Давай.
Ну, вона соромиться.
Да.
Соромиться.
Соромиться. Віршиків не вчила.
А, сплять наші малюки. Сплять.
Так що, типу, так. Не знімати мене, коли я їм. Ні-ні-ні, татко не знімає. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Смачненько, правда? Смачно, смачно. Шичка мама маленька. Їсть мій хлопчик, їсть мамин горобчик. Возмущений опасен. Всім привіт! Нагадуємо, що ви на нашому сімейному каналі. Зараз ми вечеряємо, чи там між обідом, між вечерею, що там у нас те. Сьогодні хочу розповісти, як ми вибирали імена для наших двох маленьких козаків.
Ну, підбирати ми приблизно, якби почали вже, коли дізналися, що я завагітніла. Але ми просто не знали, чи хлопчик, чи дівчинка, тому ми цю ідею залишили на потім, бо ми не могли все рівно дойти якогось одного варіанту. Потім вже, коли дізналися двійня, то це вже ще цікавіше стало, <laughs> що буде вже можна тоді два імені. Ми з чоловіком домовилися, що одне ім'я я придумаю, одне ім'я чоловік придумає. Ну, щоб нікому не було бідно. Але вони мають нам обом подобатись. Ну, і вже коли дізналися, що буде два хлопчика, то ми, ну, чоловік, на жаль, вже був на війні, тобто спілкуватися з ним я не могла по цьому питанню. То ми переписувалися такими смс, коли у нього з'являвся інтернет, ці смс йому приходили, він їх читав. Ну, потім, коли вже йшов там до себе, там, де вони базувались, він їх читав. А потім на слідуючий день, коли приходив, телефонував, ну, відписував, потім, коли приходив на слідуючий день, телефонував, мені приходили ці смс. І ми так переписувалися, майже як листування у нас було. Ну, одним словом, довго не могли зрозуміти, як правильно вибрати, бо тому що мені не подобалися імена, які чоловік там придумував, йому не подобались мої імена. Ну, ми вирішили якби організувати все по типу чемпіонату якогось, <laughs> змагання невеличкого. Одним словом, 16 імен чоловік придумав, 16 імен я. І це в нас був такий змагання. Ми хотіли, щоб була 1/8 фіналу, потім 1/4, а потім півфінал, а потім фінал вже два імені. Ну, скажу так зразу, що ми по 16 імен придумали. В чоловіка більше були такі імена, як Радмир, Златогор. От, ну, я не кажу, що це погані імена, але, ну, вони якось не скорочуються. Ми хотіли, щоб воно було гарне і в повне ім'я, і скорочене, щоб ім'я гарно було звучало, щоб якось, ну, імен дуже багато є, і щоб якби потім дитині було приємно якби в майбутньому, щоб не назвати його якимось таким іменем, яке потім там, не знаю, будуть там, ой, що, їм не подобатись. Ну, там у мене, наприклад, мені подобалось ім'я, наприклад, Лев, Лука, <laughs> щоб були співзвучні якісь такі імена, щоб були, наприклад, Даниїл, потім Марк, от це такі от імена мені подобались. Чоловіка кажуть, там, Радослав, Радмир, Святослав, Святогор, ну, щось таке от. Ну, одним словом, ми от вже вийшли в 1/8 фіналу. <laughs> І, ну, такі от імена у нас вийшли.
Ну, от ми якби оприділились так з іменами. Хотіла, щоб гарно звучали імена повне, як я вже казала, ну, повне ім'я, і щоб скорочене було красиве, щоб не придумати там якісь собі варіанти. Наприклад, ну, самі такі фаворити, наприклад, у мене були це Владислав, Владік, так гарно звучить Влад, Владік, Станіслав, Стас, Стасік, потім Ярослав, Ярік і Олександр. Якби подобалось мені. Ну, чоловік просто, якби, він вибрав свої, я свої, і так вже ми зійшлись. Потім ще такі гарні імена, наприклад, тут завжди мене, отак мені подобається це ім'я, наприклад, Захар. Не знаю. <laughs> От якось воно так звучить так по-мужньому. Ну, воно якось не скорочується, то ці імена вже, наприклад, такі як Захар, наприклад, Ілля.
А ні, може і шикарно буде лучше.
Тобто воно, ну, якби його важко так скоротити. Ну, Ілля, Ілюша, але якби немає якогось ще одного таке ім'я. А це цікаво, коли таке от повне ім'я і ще скорочене, якби нове зовсім ім'я. І ти можеш сказати Владислав Владиславчик, Влад Владік. Якось так воно дуже багато таких інтерпретацій імен, і всі такі приємні. Потім там, що там у нас ще було? Андрій, Андрюша, Андрюшка. У мене, до речі, братик двоюрідний Андрій. Так гарно, коли в нього говорить Андрюшка. Так прикольно. Потім, що там ще було? Ілля, Олег, теж симпатичне ім'я. Матвій теж, ну, звучить. Ми просто хотіли, ну, чоловік хотів, от, щоб вони були якісь такі більш старі імена. Не дуже прям там, як Ратмир, Радмир. <laughs> Але, ну, це теж непогані імена. Але от я хотіла щось більш такого, щоб гарно щось звучало. Забуті такі більш імена. Потім ще був такий в нас варіант. От я хотіла, щоб були як співзвучні, ну, оскільки їх двоє, щоб імена були співзвучні. Так як я вже казала, мені дуже подобався Лев і Лука. Ну, чоловік категорично відмів ці імена, не знаю, вони йому не подобаються. Ну, був ще такий варіант, як Маркіян, Марк, наприклад, Максим, Макс, теж дуже гарно. І от з цих всіх імен мені дуже подобались, наприклад, Данило, Даниїл і Дем'ян. Якби, ну, ми от ці імена ми так от вже вибрали, з тих точно, з тих імен щось мало бути двоє. І от як ми на диво, ми з чоловіком зійшлися на одному імені, це Владислав. Тобто ми зразу оприділили, що у нас буде Владислав. Але друге ім'я, я, наприклад, хотіла, щоб було співзвучне Станіслав. Спочатку хотіла Ярік, Ярослав. Але чоловіку чомусь не дуже подобалось, як, ну, саме Ярослав красиве ім'я, а от як Ярік скорочується.
Там написано.
Ну, якби це залежить таке, у кожного свій смак. Ну, ще лише Станіслав, Стас, Стасік. І потім ми так подумали, І чоловік вирішив. <laughs> Вирішив, що сказав, а давай, якщо, наприклад, не буде співзвучно, а буде, наприклад, там Максим гарно звучить. І якось так, от я ходила вже ще вагітна, і чоловіка не було, і якось так Владік і Максик. І воно якось так в мене прижилось взагалі. От він дав мені час на подумати. І воно якось так прижилось, і я така, все, точно буде Владислав і Максим. А потім ще так цікаво, коли я вже народжувала, там, була вже на операційному столі, і ну, це такі от, і мене от лікар, який приймав мене пологи, запитує, так як, Аня, як будуть називатись хлопці? Я кажу, Владислав і Максим. А чому не Святослав, наприклад, або не Станіслав? Я кажу, всі це запитують, бо тому що ми так захотіли, буде Владислав і Максим. Всі знайомі це запитують. От тому так от.
Давай.
Ну, так от ми і, в принципі, вибрали. Чоловіка ще там були такі імена, як Володимир, Вова. Ну, ми так щось подумали. Так, у нас президент Володимир, звичайно ж, але якби це асоціація із тим Володимиром, таким не дуже хорошим президентом сусідньої країни, не до країни. <laughs> Тому ми так вирішили, що Володимир поки відпадає. Потім, що там ще якісь цікаві такі імена були? Ну, звичайно, Ігор йому подобався, Ігор Ігорович, Ігор Ігорович 1 і Ігор Ігорович 2 мав бути, напевне. Ну, це таке, тут вже воно не проканало, не пройшло. Потім таких імен, ну, Ілля я говорила, Матвій. Більше таких, ну, прям там старих, я ж кажу, наприклад, от Святогор, наприклад, чоловік хотів, щоб був Святогор, ще там якось було Радмир, навіть не Радомир, а Радмир, Ратмир. Ну, воно якось гарні імена, старі такі, але вони, ну, якось скорочення, не знаю, яке мало бути. І взагалі, от бісять, коли, наприклад, є імена, наприклад, Ярослав, Святослав, потім Владислав, і всі називають їх Славік. <laughs> Я не знаю чому, якщо скорочиться по перших, а не по останніх, можливо, я не права. Ну всі, в мене всі поголовно. Хто Ярослав, зразу Славік. Не Ярік, а Славік. Хто Владислав, не Владік, а Славік. <laughs> Не зрозуміло чому. Тому, ну, Владислав зразу, коли запитали, ми сказали зразу, що у нас не Славік, у нас Владік. Отак у нас два прекрасних чуда. Макс Владислав, Максимчик Владиславчик, Владік Владусічка і Максик Максюшечка. <laughs> Напевно, якось так. Да, два прекрасних чуда. Надіюсь, що їм імена ці в майбутньому сподобаються. <laughs> А взагалі, як от вам взагалі, от не співзвучні імена для близнят, наприклад, а різні імена. Чи це правильно, можливо, це неправильно, можливо, комусь подобається, не подобається. Які взагалі вам імена подобаються? Можливо, ну, ми вже, звичайно ж, нічого міняти не будемо, але просто цікаво, що ми пропустили <laughs> з імен. Щось красиве, можливо, було.
Так? Ну, у нас будуть такі красунчики. Все. Гарно дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Всім дякую. Пока! Пока!